Христос воскрес, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх в ефірі Живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом Філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомогти вам краще розуміти Святе Письмо. Оскільки ми останніми часами говоримо про складні місця в книзі Виходу, то я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на такий момент, як чудеса, які робили або не робили єгипетські чаклуни. Тому що в сьомій главі, в одинадцятому, двадцять другому вірші, а в восьмій главі, в сьомому вірші сказано, що такі самі чудеса, які зробив Мойсей, повторювали єгипетські чаклуни. Спочатку я зачитаю ці тексти, щоб ми трошки бачили їх в ширшому контексті, а тоді спробую їх пояснити. Отже, в книзі Виходу, в сьомій главі з десятого по дванадцятий вірш читаємо. Прийшли Мойсей та Аарон до фараона і вчинили так, як сказав Господь. Кинув Аарон свій костур перед фараоном і перед його слугами, і став він гадюкою. Та фараон теж скликав мудреців і чарівників, і вони, чаклуни єгипетські, зробили те саме своїми чарами. Кожен кинув свою палицю, і палиці стали гадюками, та палиця Ааронова пожерла їхні палиці. Так само в цій же ж главі з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш, тобто трохи далі, читаємо наступне. І сказав Господь Мойсеєві: «Скажи Аронові, візьми палицю твою і простягни руку твою на єгипетські води, на їхні ріки, на їхні рови, на їхні стави та на всі їхні водоймища, щоб узялися кров'ю, і буде кров по всій землі єгипетській, навіть у дерев'яних та кам'яних посудинах». Вчинили Мойсей та Арон так, як велів їм Господь. І підняв він палицю і вдарив по воді в річці перед фараоном і перед його слугами, і перемінилась уся вода в річці в кров. Риба в річці вигинула, і засмерділася ріка, і не могли єгиптяни пити води з річки, кров була по всій землі єгипетській. Але й чаклуни єгипетські теж зробили таке своїми чарами. І серце фараонове затверділо, і не послухав їх, як і передсказав був Господь.
І вже в наступній главі, восьмій главі, на самому початку, з першого по третій вірш, читаємо: Господь сказав Мойсеєві: «Скажи Аронові, простягни руку твою з палицею твоєю на ріки, на рови і на стави, і наведи жаби на єгипетську землю. І простяг Арон руку свою на єгипетські води і понаводив жаб, і вкрили жаби єгипетську землю. Але й чаклуни зробили таке своїми чарами і понаводили жаб на єгипетську землю». Отже, постає цілком природнє питання, чи єгипетські чаклуни могли справді чинити такі самі чуда, які чинив Господь через Мойсея і Арона? Або ж, очевидно, чи вони були якимось такими дуже підступними хитрунами і обманщиками. Єгипетських чаклунів Старий Завіт називає словом, яке вживається виключно на позначення чаклунства, єврейською хартом, а мудреці переважно були вченими людьми. І, очевидно, нам важливо є розуміти, чи поза Богом якісь темні сили також здатні на творення таких надприродних явищ. До речі, навіть апостол Павло у другому посланні до Тимотея, в третій главі, восьмому вірші, дає імена цим чаклунам, одного називає Янній, а іншого Ямврій. Отже, які висувалися теорії впродовж історії церкви, коли християни в різних часах читали ці тексти? Передусім, треба розуміти, що від найдавніших часів було відомо, що про використання магії в Єгипті свідчить дуже багато різних документів, зокрема такий є папірус Весткар, де сказано, що чарівники перетворювали воскових крокодилів на живих, а потім, схопивши їх за хвіст, перетворювали їх знову на воскових. Отже, такі певні трюки вже мали місце від найдавніших часів. Мудреці і чаклуни мали певні знання про природні явища, так говорять інші дослідники, і вміли використовувати спритність рук, ілюзію або обман, щоб створити певну ілюзію здійснення чудес. Отже, дуже багато людей впродовж історії церкви, очевидно, які були знайомі з культурою Єгипту, розуміли, що тут насправді мова йде про, якщо так скажу, спритність рук. Дехто каже, що врешті такі речі і сьогодні мають місце, що ті люди накладали так звані закляття на змій, але насправді вони їх вводили у стан так званої каталепсії, натиснувши на їхню шию біля потилиці, і що і сьогодні можна побачити навіть, як роблять в Єгипті для сучасних туристів. Вони, дехто вважає, і, напевно, що не безпідставно, мали якийсь доступ до надприродної сили, можливо, через демонічні чи окультні практики. Ймовірно, і так виглядає з тексту, бо насправді тих кар було багато, а серце фараона чимраз більше тверділо. Виглядало, виглядає, що чаклуни, які представляли фараона, який сам вважав себе Богом, змагалися з Ароном та Мойсеєм під час перших єгипетських кар, використовуючи якусь силу, яка, очевидно, не йшла від Бога. Мета цих дій полягала в тому, щоб переконати фараона, що його маги володіють тією ж самою силою, яку мали Арон та Мойсей. І фараонові, очевидно, якщо він це бачив, не потрібно було піддаватися проханню Арона і Мойсея, щоб відпустити Ізраїл поклонятися Богові. Це, очевидно, спрацювало, принаймні після перших трьох зіткнень, але ми бачимо, що палиця Арона пожерла палиці цих чаклунів. Але коли мова йшла, власне, про оцю палицю Арона, яка стала змією, про перетворення води у кров і про нашестя жаб, ці чаклуни, ці е, так звані чудеса також е, повторювали. Яка є різниця між е, чудесами, які е, походять від Бога, і певними знаменнями сатанинськими? Передусім, чудеса, які походять від Бога, завжди є надприродні, вони пов'язані з правдою, з добром і завжди спрямовані для добра людини. Чудеса, які походять від Бога, ніколи не пов'язані з окультизмом, і такі чудеса завжди є успішні. Сатанинські знамення, натомість, завжди, ми не можемо назвати їх надприродними, але є таке гарне англійське слово supernormal, тобто можемо назвати їх е, наднормальні або незвичайні. Тобто відбувається щось, що не є цілком природнє, але ми не можемо це назвати надприроднім. Як правило, такі речі завжди пов'язані з чимось негативним, темним, окультним або, відверто кажучи, зі злом. Часто такі речі мають зв'язок з окультизмом, з магією, яка має на меті використати Божу силу в якихось своїх цілях, і, очевидно, такі речі, як правило, не завжди успішні. Які можна зробити висновки, коли ми аналізуємо ці тексти? Передусім, зразу впадає в очі те, що чаклуни не змогли відтворити всі чудеса, які творили Мойсей та Арон. І, наприклад, коли посох Арона перетворився на змія, він пожер змій чаклунів, показуючи, що сила Божа була більшою за їхню силу. Хоча маги перетворили воду на кров, вони не могли повернути цей процес назад.
Вони спровокували нашестя жаб, але не могли їх позбутися. І дії тих чаклунів були, очевидно, незвичайними, але не надприродними. В основному, як ми бачимо, ці чаклуни копіювали те, що робив Мойсей і Аарон. І оце, дорогі сестри і брати, я хочу, щоб ви дуже добре собі запам'ятали, тому що е, сатана завжди мімікрує, тобто він хоче видавати себе за Бога. Як каже святий Павло, видає себе за ангела світла. Він, знаєте, так хоче видавати себе за Бога, але ну, він може себе видавати, він ним не є. І так само зауважте, що чаклуни завжди повторювали те, що робив Арон чи Мойсей, чи принаймні робили ілюзію того, що вони це повторюють. В основному, отже, чаклуни можуть тільки щось копіювати. Бо так само, як тільки Бог є творець, так само і справжні чудеса, які ми називаємо надприродніми, можуть походити тільки від нього. А ці чаклуни копіювали Мойсея і Арона, щоб переконати фараона, що Бог євреїв не є могутніший за ідолів Єгипту, яким єгиптяни поклонялися. Коли дійшло до третьої кари, ми бачимо, що чаклуни припинили змагатися з Ароном та Мойсеєм і навіть сказали, і про це читаємо в восьмій главі книзі Виходу, в п'ятнадцятій главі, сказали фараонові такі слова: «Це перст, палець Божий». І вони розуміли, що вони є безсилі. Метою пошестей і чудес у книзі Виходу було ні більше, ні менше, але передусім продемонструвати силу Бога і кинути виклик фальшивим ідолам Єгипту, яким поклонялися єгиптяни. І коли вони просто обожествлювали ці стихії, Бог показував, як він використовує ці стихії тільки для того, щоб показати, що він єдиний той, хто є. І він має владу над усім живим і може так керувати стихіями і природою, щоби все це, очевидно, служило для добра людини. Тому ці кари єгипетські, про, ми, про які ми детальніше говорили в нашій минулій передачі, очевидно, вони показують, що те, що людина обожествлює, насправді є звичайними Божими стихіями. А Господь, якщо щось робить, Він робить тільки для добра людини, а не для того, щоб просто, знаєте, робити якусь собі забавку, знаєте, чи щось такого, як, очевидно, робили чаклуни для того, щоб противитися Божій волі, противитися Божому задумові і, очевидно, стверджувати своє вигідне статус-кво, бо таким чином вони, підтримуючи владу фараона, а ця влада була репресивна, жорстока, тиранічна, користали з нього. До цього, дорогі сестри і брати, я би також хотів додати, що на фоні розповіді, яку ми зустрічаємо в книзі Виходу, легше зрозуміти шахрайство Сучасних різних чаклунів, які під такою, знаєте, я би казав, маскою різних цілителів, чудотворців, нібито хочуть допомогти людині в її особистому житті і все інше, але насправді є просто шахраями, які видурюють людей гроші, а що часто також трапляється в гіршому випадку, є людьми, якими послуговується сатана, бо є просто такими окультистами часто ці люди, які через такі, я би казав, недовірливі моменти в нашому житті супроти Господа, ми перестаємо вірити, що Він є нашим найбільшим благодійником, ми допускаємо ці темні сили у своє життя і потім дивуємося, що це життя йде в шкереберть, бо сатана завжди має на меті знищити людину. І тому він послуговується такими сучасними обманщиками, шахраями, які з одного боку для себе думають, самі впадають в ілюзію, що вони мають якусь силу, а інші є просто дуже прагматичні, бо вони просто заробляють гроші. І одні, і другі є просто страшно, несамовито шкідливі, і цього всього просто треба уникати. Дорогі сестри і брати, дякую, що ви присвячуєте час для вивчення Божого Слова. Запрошую ще більше заглиблюватися в книгу Виходу, бо, як я вже вам казав, ця книга прямо чи не прямо головної її теми визволення з рабства для союзу з Богом присутня у цілім святім письмі, бо, власне, це Боже Слово говорить нам, що Бог ходить в наше життя, щоб звільняти нас від всього того, що нас поневолює, для того, щоб ми могли жити Його справжнім життям. Христос Воскрес!